Де ми сьогодні знаходимося, це дуже-дуже круте місце. Нам його порекомендував один раз таксист десь біля півроку тому. І ось потеплішало, і ми нарешті сюди приїхали. Так, приїхали ми сьогодні на віслючу ферму. Ось одразу зустрічають віслючки. Зараз підемо дивитися, що тут є. Угу, бачу.
А вот это
Це такий корм для віслючков. Хочеш, пішли погодуємо? Бери одну штучку.
я все.
Та бери одну штучку, ми ще встигнемо. Пішли. Він його не цапне.
Папа, пойдем.
Пішли, синочок.
Маленький він не їсть.
Добре.
Этот
Пішли великого погодуємо.
А почему маленький?
Маленький не хоче їсти, він ще молочко п'є. Ну як тобі? Ой. <laughs> Дякую.
Мама. Тимур, хочешь? Мама, смотри.
Бачу.
Я здесь повернул ногу. Здесь поломал ногу. А ты хочешь туда наверх?
Смотри, какие парни. Вот так смотри, нужно кормить. Смотри, вот так вот открываешь ладошку. Видишь, они кушают. Все, мама всех остальных докормит.
Папа, пойдем.
Держи, мама будет брать. Ну, когда все закончится, потом пойдем.
Нет.
У Артура. А я пока бабе Юле позвоню.
Так, кто нас тут давно не ел? Ого, ведь он засосал мою руку. Малыш, на. Смотри, сейчас выпадет у тебя, тримай міцно. Кто, сынок, не ел, ты не видел? Видел, он сказал, не лезь без черги. Є черга. Вот это.
Ні, це сам. Заспокойся, тобі наоборот буде потім на суші холодно, а в воді добре. Ого!
Ты половить рыбу.
Это кого, мама? Это дівчинки?
Загальний.
Загальний? А де кводло? Мама, тебе слимаю, мама.
А на, а номерочки та Донецької області. М-м-м. Ще більше подобається це місце.
Сказала, можна.
Угу.
Мам, ты стакан.
А скільки коштує молочко?
вісімсот гривень за літр. Зараз акція у нас взагалі тисяча, а так ось вісімсот.
Мам, ты стакан.
Ну, поки що нема у нас його в наявності на продаж, тільки на дегустацію і маленьким віслючкам. Все. За добу дає тільки двісті-триста мілілітрів молока, тобто до півлітри.
М, а- а вони тобто. А коли вони більше дають молока?
Вони постійно, вони тільки як народили, вони дають молоко,
О, мальчик.
Угу.
можна їх зціжувати, а так не так, як корова, коза,
Як тобі? Таки тримай міцно ручками.
Угу.
доїться ж постійно, на пост- на постійній основі.
Як тобі веслючине молочко?
нуль вісімдесят три відсотка жиру, всього малий відсоток лактози, дітям від народження можна вживати, не потребує кип'ятіння, так як в ньому не розмножуються бактерії.
Ти вже попробував?
Більш на рослинне молоко схоже, без запаха, без присмака постороннього. Напоминає молодий грецький горіх.
Напился.
Після є таке.
Да, есть.
Быстро покататься. Быстро покататься. Быстро. Бы- Мам. Мама. Хоп. Хоп. Хоп.
Один туди нир, другий туди нир, третій, якось десь щось.